Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, і мій книжковий канал BookOlika. І я, і мій канал радо вітають вас і дуже просять, щоб ви підписалися на мій канал, передивилися мої відео, якщо вони вам сподобалися, поставили лайк. І так ми разом з вами будемо довго і щасливо подорожувати книжковим океаном. Ну а сьогодні я вирішила вам розповісти і показати ті книжкові надходження, які з'явилися в мене за лютий і березень дві тисячі двадцять третього року. Думаю, вам буде цікаво подивитися, що ж саме я придбала. А також це не тільки мої покупки, а ще і подарунки.
Ну що ж, я теж з вами вітаюся. Я внутрішній голос авторки цього каналу і маю скептичний і критичний погляд і на книжки, і на життя. Тому ось так. І саме в такому ключі будуть мої зауваження.
А ось так виглядають мої книжки без усяких коробок, запакувань, скотча і так далі. Ну що ж, буду вам потроху розказувати про те, що ж я придбала. Почну я з передзамовлень. Їх у мене було два. Перше передзамовлення було в мене з видавництва «Лабораторія». Книжечки прийшли запаковані ще і додатково ось такий кульочок паперовий з логотипом видавництва «Лабораторії». І книгу, яку я передзамовила, це новинка. Називається вона «Покоївка» авторки Ніти Проуз. До речі, з цією книгою ми могли би не зустрітися, тому що, як виявилося, видавництво «Лабораторія» написало мені на електронну пошту про те, що ця книжка вже є і вже може бути мені надіслана, але моя електронна пошта розпорядилася таким чином, що повідомлення від Видавництво лабораторії скинула в спам. І е, так воно чекало на мене, поки я спохопилася, а де ж моя передзамовлена книжка? Скрізь вона вже є, скрізь вона вже продається, а до мене вона чомусь не дійшла. Стосовно художньої літератури, яку випускає видавництво «Лабораторія», то тут в мене не зовсім хороший досвід. Книжку, яка була придбана мною в цьому видавництві, яку написала американка китайського походження Дженні Тінхвей Джан під назвою «Чотири скарби неба», мені різко не сподобалася. Сподіваюся, що книжка Ніти Проуз «Покоївка» сподобається мені набагато більше. Отже, чудові форзаци, чудове оформлення і ось така закладинка з інформацією про благодійний фонд «Повернися живим». З англійської мови переклала Марта Гусовська. В анотації зазначено, що це дебютний роман Ніти Проуз, який став дуже популярним в багатьох країнах, став бестселером. І це така собі кримінальна історія, детективна історія покоївки, яку звинувачують у вбивстві. Ну що ж, детективи я люблю і, відповідно, буду читати. І сподіваюся, що саме ця історія мені сподобається.
Ну, так, звичайно. От вона сподівається все і сподівається. А якщо знову не сподобається, що будеш робити?
Друге передзамовлення, яке мене дуже потішило, це третя частина Корфської трилогії Джеральда Даррелла. Це третя частина, яка називається «Сад богів». Я просто обожнюю, як видавництво «Богдан» випускає е, книги Даррелла. Мені здається, що це просто зразкове видання. У мене є дві попередні книжки. Перша книжка під назвою «Моя сім'я та інші звірі». І друга книжка, друга частина під назвою «Птахи, звірі та родичі». Чому мені так подобаються е, ці книжки? Ну, по-перше, це дуже якісний переклад. Це не просто переклад, це ще переклад з урахуванням того, що тут багато біологічних термінів, що тут багато описів різних, різних тварин, рослин. І це все подано достатньо правильно і достатньо коректно.
Хороший папір, достатньо великий шрифт. Ну і, звичайно ж, ілюстрації. Просто я від цих ілюстрацій, ну, просто, просто велика подяка, велика подяка художникам. Ось подивіться, ілюстрації не просто на одну сторінку, а ось вони так розкладаються, розкладаються і показують головних героїв цього твору, а це, безсумнівно, різні тварини і рослини, про яких розказує Даррелл. І мені здається, просто не можна не закохатися в цю книжку з таким оформленням. Я вважаю, що це просто, ну, <laughs> це просто подарунок для будь-якого книголюба, для е, будь-якої людини, яка любить природу, яка знає, хто такий Даррелл, яка любить читати книжки Даррелла. Просто велика подяка видавництву «Богдан». Та ще хочу показати вам форзаци чудові, так само з різними тваринами і, і рослинами. Ну, просто, просто чудово. Це видно, що видавництво просто вложило і ті люди, які робили цю книжку, це і перекладачі, і ілюстратори, художники, і взагалі, ну, вся, вся команда, яка робила цю книжку, просто видно, з якою любов'ю вона її робила. І ця любов, вона просто передається тим людям, тим читачам, які будуть читати цю книжку. Дуже дякую видавництву «Богдан» і дуже хочу, щоб видавництво «Богдан» випускало ще інші твори Джеральда Даррелла. Просто, просто це якийсь, якийсь подарунок для мене і для всіх поціновувачів творчості Джеральда Даррелла. Дуже дякую видавництву «Богдан». Далі. Далі хочу вам показати книжку, яку я дуже-дуже чекала. І цією книжкою порадувала мене львівське видавництво «Апріорі», яке випустили її в двадцять другому році. Це третя книжка моєї улюбленої, тепер вже улюбленої шведської авторки Марії Ланг, яка називається «Поглянь, он смерть тебе чекає». Далі в прочитаному я буду розказувати про другу книжку цієї письменниці, яку я прочитала і отримала море задоволення так само, як і від першої. Я маю на увазі книжку під назвою «Король наш конвалія з гаю». Дуже цікава книжка, дуже така небанальна зав'язка сюжету, і вона мені дуже сподобалася. Сподіваюся, що Марія Ланг Не підведе мене і в цій книжці, і я отримаю просто чудовий шведський детектив з гумором і з дуже привабливими замальовками шведського життя у п'ятдесятих роках. Просто з нетерпінням чекаю, коли я почну читати цю книжку.
І чого радіти? Знайшла собі авторку, яку буде автоматично купляти. І знову витрата грошей. От ні на що. Ну, ну це ж не висока художня література, а всього-навсього якийсь детектив. Ну що робити з цими книголюбами, ну я просто не знаю. М-м, хоча, може, детектив це все-таки цікаво? Може, і мені сподобається. Подивимося.
Зараз я вам хочу показати, ну, просто-просто гарячу новинку. Це книжка двадцять третього року, яку випустило видавництво Фоліо. Це книжка, ось така вона грубезна. Це книжка російської письменниці Олени Костюкович під назвою «Цвінгер». Олена Костюкович – це відомий перекладач творів Умберто Еко. І це мене якби зацікавило. І ще мені зацікавив сам сюжет цієї книжки. Йдеться тут про головного героя, у якого є просто таке хвороба або, може, прокляття. Він має ідеальну пам'ять і він ніколи нічого не забуває. І я так зрозуміла, що в цьому творі авторка буде розбирати дійсно, що це для людини пам'ять, що взагалі для людини пам'ять, і чи це родове прокляття, чи це навпаки благо, коли ти пам'ятаєш і хороші, і погані моменти і свого життя, і життя своєї країни. А ще хочу приєднатися до дискусії з приводу випуску книжок видавництвом Фоліо. Я, чесно кажучи, погоджуюся, що видавництво Фоліо, на відміну від інших видавництв, не зовсім добре ставиться до своїх читачів в частині того, як, в якому стані випускає книжки. Навіть ось візьмемо на прикладі цієї книжки. Ця книжка, вона доволі грубезна, в ній майже вісімсот сторінок, але випущена вона на дуже сірому папері низької якості. І, чесно кажучи, коли ти читаєш її, ну, в тебе складається враження, що ти читаєш якусь, знаєте, оцей Pulp Fiction, да, це якусь таку от, е, Літературу низької якості, як щодо змісту, так і щодо, щодо оформлення. Ну, це тобто література, якби та книжка на один раз. Але і мені здається, що такий підхід до о, видавництва книжок свідчить дійсно про неповагу до е, читача в першу чергу. І якщо мене хтось дивиться з видавництва Фоліо, то я дуже прошу дослухатися до думки читачів і якимось чином перебудувати свою роботу. Тому що в подальшому видавництво просто буде втрачати і гроші, і, і читачів.
Угу. Купила знову грубезну книжку. І радіє, як дитина. А коли ти будеш її читати? А скільки до цього куплених грубезних книжок не прочитано? Ну що ж, час ще є. Будемо спостерігати. Може, хоч одну в цьому році прочитаєш грубезну книжку. І це буде велика галочка і велике досягнення.
Далі я вам покажу ті книжки, які я отримала з видавництва Нора Друк. Я замовила дві книжки. Одна – це книжка моєї улюбленої Лариси Денисенко, яка називається «Танці в масках». Ця книга була випущена видавництвом Нора Друк ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і мені захотілося її прочитати. Ті, хто дивиться мій канал, знають, що Ларису Денисенко я люблю і вважаю одною з найкращих українських авторок. Тому я думаю, що ви не здивувалися моєму придбанню.
Так, фанатка Лариси Денисенко. Може, треба створювати якийсь клуб фанатський або вступати вже існуючий. Ну скільки можна рекламувати Ларису Денисенко? Лариса Денисенко сьо, Лариса Денисенко то. Хоча, можливо, вона не також і погано пише, а може взагалі пише досить добре.
І друга книжка, це в них теж новинка, новинка, новинка двадцять третього року. Це невелика книжка турецького автора. Зараз прочитаю, тому що, чесно кажучи, турецькою не володію, і імена турецьких авторів, як на мене, такі. Кемаль Їлмаз. Так от, це книжка турецького автора Кемаля Їлмаза, яка називається «Елефтерія зі Стамбула». Елефтерія – це, власне, власне ім'я гречанки, яка проживала в Стамбулі і яка якраз в сумних, при сумних подіях у вересні п'ятдесят п'ятого року знаходить своє справжнє кохання.
Ви знаєте, Нора Друк дійсно видавництво, яке радує читачів знайомством з сучасною літературою. До речі, я зараз читаю книжку, яку я придбала видавництво Нора Друк. Називається вона «Я залишаюся тут», і вона мені дуже-дуже подобається. Сподіваюся, я теж про неї розкажу у о, прочитаному.
Тепер турецька література. Одначе ваші географічні стрибки доволі значні. Англія, Україна, Туреччина. Ну-ну, подивимося, що то буде далі.
Ну а зараз я хочу вам показати посилку, яку я отримала від своєї подруги по буктюбу Людочки, яка веде канал Books and Life. Мені це дуже приємно, оскільки коли я починала робити свій канал, я дуже сподівалася, що я знайду в Ютубі тих людей, які так само люблять книжки, так само люблять читати, як і я. Я знайду близьких по духу книголюбів. І я дуже дякую Людочці за ту посилочку, яку вона мені надіслала. І зараз з вами я буду дивитися, що саме в цій посилочці. Ось так вона виглядає. Я її вже відкрила, щоб не шуршати вам. І буду потихеньку її розпаковувати і показувати вам. Це не проста посилочка, це посилочка з секретами і секретними кодами, секретними книжками. О, Боже! Чотири, капець! Капець! Ой, ой. Як ви, як виявилося, це не проста посилочка. Людочка прислала мені чотири книжки. І ще і до книжок трошки. Спочатку я почну з того, що було до книжок. Це такий <laughs> невеличкий пакетик з смачними цукерками. Ой, це, напевно, якась, це закладинка. Дуже красива. Ой, з якоюсь, з якоюсь морською тваринкою. Чудово. Чудова закладинка.
І, до речі, в мене проблема, що в мене немає закладинок, я постійно їх десь гублю. І, е, і тому мені дуже важко зорієнтуватися, на якій сторінці в книжці я закінчила читання. Дуже, <laughs> дуже дякую. І ще одна закладиночка, називається «Книжкова поличка». Ось така, ось така закладиночка, де, де всього-всього, крім книжок, знаходяться на наших книжкових поличках. І, до речі, кішка теж є. І ось така невеличка, невеличка шоколадка. Але, але дуже-дуже дуже приємно отримувати такі солодкі подарунки від е, своїх друзів по YouTube. Ну, а зараз, зараз я хочу е, вам показати ось ці чотири книжки. Ось так, ось так вони виглядають. І вони просто ось так запаковані, і на кожній книжці знаходяться ось такі, ось такі невеличкі стікери. Я сподіваюся, з підказками, тому що, тому що можу не вцілити і можу не розгадати. Ну що ж, книжка номер один. Олю, тобі подобається ця письменниця. Нещодавно ти прочитала її роман, що увійшов до коротких списків бі бі сі дві тисячі двадцять два. Однозначно, це книжка Галини Петросаняк. Зараз будемо розпаковувати. Ну що ж, я дійсно вгадала. Це книжка української письменниці Галини Петросаняк, яка має назву «Наш сусід Альберт Гофман». Е, мені дійсно дуже подобається ця письменниця і її дебютний роман «Вілла Анемона» е, дійсно увійшов до короткого списку е, книжок бі бі сі дві тисячі двадцять два. На жаль, е, він е, не став найкращим за версією бі бі сі, але мені дуже сподобалося. І е, я вважаю, що Галина Петросаняк одна з найкращих письменниць е, сучасної України, яка е, пише глибоку і справді європейську прозу. Дякую, Людочко. Друга книжка. Читаю. Барселона після громадянської війни. Доля сімнадцятирічної Андреа. Сварлива родина, злидні. Чи здійсняться мрії дівчини? Впевнена на сто відсотків, що здійсняться. А, наскільки я пам'ятаю, я бачила цю книжку у огляді Людочки. А це книжка, по-моєму, називається вона «Ніщо» і Марі Лафорет. Щас, за-, зараз ми з вами подивимося.
Я вгадала, але тільки з іменем авторки не вцілила. Це книжка Кармен Лафорет, яка називається «Ніщо». І, наскільки я пам'ятаю, Людочці вона дуже сподобалася. І е, смаки у нас, е, в принципі, дуже похожі. І я сподіваюся, що ця книжка мені теж сподобається. Цікаво. Барселона. Ой, як вона цікаво оформлена. Буду читати. А далі третя книжка. <laughs> Цікавіше і цікавіше. Читаю. Жорстокі злочини. Метафоричні демони Південної Африки. Хто вбивця? Ну, тут я точно можу сказати, що це книжка, яка була випущена видавництвом Нора Друк. Щось там було про вбивство в Африці, і, по-моєму, Людочка теж про неї розказувала в своїх оглядах. Автора хоч убий не пам'ятаю. Так, дивимося. Так, це книжка, яка була, яка була випущена видавництвом Нора Друк у двадцять другому році. Автор Курт Еліс «Серед вовків». Ну, Людочка знає, як я люблю детективи, і е, ця любов, вона все зростає і зростає, тому я з задоволенням е, буду читати цю книжку і з задоволенням е, перекажу вам е, мої враження. Ну і остання книжка. <laughs> Щось я тут дуже нервуюся. І остання книжка, яку мені надіслала Людочка, зараз переді мною, і зараз я буду <clears throat> знову читати вам підказку. Книга про буркотуна, який був усім незадоволений, але й допомагав усім. Я так розумію, що для книголюбів взагалі загадок не існує. Це Фредрік Бакман, книжка про Уве. Так, я дуже хотілося, хотіла познайомитися з цією книжкою. Я дивилася фільм, і фільм мені дуже сподобався. Навіть не тільки сподобався, тут важко так сказати, що він сподобався, він мене просто вразив. І в кінці, коли виявився секрет Уве я просто плакала. І е, дійсно е, велике дякую за те, що я маю змогу в українському перекладі е, прочитати книжку Фредріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве». Е, я сподіваюся, що моє знайомство з Фредріком Бакманом буде довгим і щасливим, оскільки видавництво «Книголав» просто чудово видає книжки цього письменника. І я сподіваюся, сподіваюся, що я оціню Фредріка Бакмана і, можливо, він стане одним з моїх улюблених авторів. Ще раз хочу подякувати Людочці за ті книжки, які вона надіслала. Мені дуже приємно за такий подарунок. Просто мені здається, що мені не вистачає слів для того, щоб передати свої емоції за, за ті книжки, за взагалі за, за ті емоції, які прийшли разом з книжками від Людочки, і взагалі за, за те тепло, яке я бачу, передається у Людочки і з екрану, коли вона веде свій канал, і як буктюбера, і це тепло, яке передається від люди, від Людочки як від людини. Ще раз вам покажу ті книжки, які я отримала від Людочки з каналу Books and Life. Це детектив Курта Еліса «Серед вовків». Це книжка про Барселону Кармен Лафорет, яка називається «Ніщо». Це книжка Галини Петросиняк, яка називається «Наш сусід Альберт Гофман». І це книжка Фредріка Бакмана, яка називається «Чоловік на ім'я Уве». Я не знаю, я <laughs> просто, я просто настільки задоволена цим подарунком, що в мене, я, напевно, спроможуся тільки сказати велике-велике дякую.
Ну, добре, тут у мене питань немає. Подарунки від інших блогерів – це завжди приємно. Ну що тут скажеш?
Ну, на цьому я буду прощатися. Бажаю вам дійсно гарних книжок, гарних емоцій. Ну і те, що я вам завжди кажу, я вірю в те, що ми переможемо. Ми не можемо не перемогти. На все добре.